Вітаю, шановне товариство. Так, невеличкий анонс. Приїхала шкірка. Вірніше, кордован, не шкірка. Вибачаюсь. Приїхав кордован, такий шматочок. Це один з найбільших шматків, які мені е, приїздили. О, такий класненний, шикарніший шматочок. Тут на, з одної сторони навіть трошки вон заполірували. Прям з фабрики, що називається. Це краст нефарбований. Е, До речі, запитував у мене хтось, я вже забувся, вибачаюсь. Я забувся, хтось у мене запитував більш широкий варіант. сімдесят п'ять, по-моєму, якщо я не помиляюся. Є в мене стропа сімдесят п'ять міліметрова, але вона досить тонка. Е, І ну, я якось чогось сумнівався до цього часу. А зараз, в принципі, можливо, я б такий варіант виконав. Ну, в принципі, тут можна і без а, стропи, в принципі, вона товщина і, і, і щільність дозволяє а, виготовляти і випускати, і користуватися а, одним, одним ременем, тобто без стропи, без підкладки, що називається. Отак от. От така от шкірка, тут тридцять шість дециметрів квадратних. Один, один із... Ну, у мене до цього там тридцять три було найбільше, зараз тридцять шість взагалі це суперський розмір. Ну, пише тридцять шість десь. Так от. Наш, наштампували, штампів понаставляли.